Актуальним є питання забезпечення пацієнтів ендопротезами, імплантами для проведення операцій по заміні суглобів кульшових і колінних. Багато людей запитує про якість суглобів, про походження цих суглобів і про, звичайно, ціну суглобів. Суглоби заходять до нас по державним програмам за рахунок централізованих розподілів з Києва, і частина суглобів заходить за рахунок місцевого бюджету з місцевої програми. Почну із місцевого бюджету. Це суглоби, які закуповуються за рахунок коштів громади міста, територіальної громади міста. І таким пацієнтам суглоби ці, сам виріб як суглоб надається безкоштовно. Але це стосується виключно жителів Мукачівської територіальної громади, які є зареєстровані в поліклініці в електронній черзі, які мають відповідні обстеження, і це вже друга сторона, медична сторона. Частина суглобів заходить по централізованим надходженням, по централізованим поставкам за рахунок Міністерства охорони здоров'я. І такі суглоби ми можемо виставляти або можемо їх пропонувати будь-якому пацієнту з будь-якого куточка України. І вони є абсолютно безкоштовні. Єдине, що в прошлому році ми отримали таких суглобів невелику кількість, і це всі суглоби були однотипні, виключно кульшові і виключно цементні, тотальні цементні суглоби. Якщо вони мають статус жителя Мукачівської територіальної громади, теж вони отримують безкоштовні суглоби. Коли пацієнт приходить у лікарню з іншої територіальної громади, і йому по тим чи іншим медичним показам не підходить цей тотальний цементний суглоб, який ми отримали за рахунок держави, тоді пацієнт купує сам виріб, сам суглоб купує. Причому він купує його теж сплачуючи через банківські рахунки, і ніяких фінансових відносин він із лікарями і з лікарнею нашою не має. Там теж є градація, бо походження суглобів може бути європейське, американське, скажімо так, індійське виробництво, китайське виробництво. Про якість я говорити не буду, бо тому що ці всі суглоби пройшли відповідні ліцензії на території України, вони мають право використовуватися на території України. Тому пацієнт сам собі має право вибрати, яке походження суглобу він може мати.
Хочу сказати, що якщо пацієнт має електронне направлення від будь-якого лікаря України, електронне направлення на госпіталізацію у наше відділення травматологічне, тоді сама операція, медичний супровід, харчування, перебування, білизна, всі маніпуляції, реабілітація, це все входить в пакет і це обслуговування безкоштовне. Чекаємо поставки суглобів із централізованих поставок. Не знати, я не знаю, які. Ми заявку робили і на колінні суглоби, і на цементні, і на безцементні за рахунок держави. Які суглоби прийдуть, не знає ніхто. Буквально прошлий тиждень вже за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок виділених коштів місцевою владою 2 мільйони 800 гривень ми закуповуємо для жителів територіальної громади міста Мукачева, закуповуємо суглоби і безцементні, і цементні, і колінні. Це суглоби екстра-класу, американський мікропорт. Ми плануємо такий суглоб. Я не знаю, яка фірма виграє, який суглоб прийде, але технічні умови ми подали такі, щоб це були суглоби вже хорошого експертного класу, щоб наші жителі мали можливість отримати хороший, якісний європейський або світовий бренд суглобу безкоштовно.